Увага, увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Фух, друзі, щось я відчуваю спрагу, тому трошечки вип'ю водички. Почекайте буквально декілька секунд. Вода – це щось неймовірно. Освіжає. Ще трошечки, буквально декілька секундочок. Все, добре, друзі. Вгамував я спрагу, і ми знаємо, що таке дійсно спрага. І нікому не побажаєш відчувати запеклу таку спрагу, як, от знаєте, люди відчувають, наприклад, в пустелі, або коли перебувають в оточенні, в якійсь будівлі, так, і не можуть ніде знайти води, і наші захисники і захисниці на власній шкурі відчули, що таке саме спрага. Але, друзі, чому саме я почав сьогоднішню нашу програму саме з того, щоб випити водички, бо я дійсно <laughs> сьогодні хотів вгамувати спрагу, бо ледве добіг для того, щоб бути з вами в цьому етері. І дійсно мені потрібна була ця вода, і я її нарешті випив, і тепер набагато краще можу з вами спілкуватися. А сьогодні я почав саме з теми вгамування спраги, тому що я нагадую, що у нас цілий цикл програм, присвячених проповіді Ісуса на горі, доволі контроверсійна проповідь, доволі шокуюча у деяких місцях проповідь, в багатьох випадках вирвана з контексту, а тому багато чого незрозумілого і є багато неймовірних таємниць для людей стосовно того, що ми називаємо саме проповіддю на горі Ісуса Христа в Євангелії від Матфія. І ось чому у нас це буде вже третя програма, присвячена саме цій проповіді. Ми послідовно розглядаємо і дізнаємося, що саме мав на увазі Ісус Христос, коли повчав саме в 5, 6 і 7 розділах Євангелія від Матфія. І зараз ми перебуваємо де? Там те, що ми називаємо традиційно заповідями блаженства, або, як я вже це пояснював свою точку зору в попередніх своїх програмах, що краще їх називати не заповідями блаженства, а характеристиками людей, які слідують за Ісусом Христом і які втілюють принципи Його царства, Божого царства або Царства Небесного. І я нагадую, що А для того, щоб краще розуміти, про що йде мова, було б непогано переглянути і попередні мої програми, тому ласкаво просимо на мою сторінку на Фейсбуці Сергій Накул, де ви можете знайти ці програми, або, будь ласочка, завітайте на мій канал Сергій Накул на Ютубі. Підписуйтеся, долучайтеся до коментарів і отримуйте сповіщення про нові програми. Добре, все це я сказав, тому сьогодні ми будемо говорити про спрагу. Саме про спрагу і про людей, які відчувають цю спрагу. Ми знаємо, що Бог нас створив таким чином, фізіологічно ми так створені, що ми потребуємо води, ми потребуємо їжі. Тобто нам потрібно <clears throat> вгамувати спрагу, нам потрібно вгамувати голод для того, щоб ми нормально могли функціонувати. І якщо ми не п'ємо воду, якщо ми не їмо, то у нас що? Посилюється цей голод, посилюється ця спрага, і вона може бути саме нестерпною. І ось Ісус посилається на оцю нашу фізіологічну потребу і особливості для того, щоб навчити нас стосовно духовних принципів Божого Царства. І ось чому ми сьогодні розглядаємо такі вирази наступні. Хто такі голодні та спраглі до праведності, про яких каже Ісус? Що це взагалі за праведність, що мається на увазі? Хто такі милосердні, згідно вчення Ісуса, чисті серцем, і особливо хто такі миротворці? Бо ми сьогодні розглянемо, я сподіваюся, наступне. Блаженні, голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Тому, друзі, долучайтеся до обговорення. І сьогодні починаємо розгляд саме цієї теми. Добре, то ми читаємо, що Ісус вчить, що блаженні або благословенні, голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Тобто люди мають здатність відчувати спрагу і голод, і коли спрагу і голод, і це те, що є невід'ємною частиною їх єства, їх життя, і вони не можуть жити без цього. І без чого саме вони не можуть жити? Вони не можуть жити без праведності. Якщо Ісус каже про цю праведність, то нам треба дізнатися, що ж це таке взагалі саме праведність. І, до речі, ми можемо побачити далі, ми ще будемо розглядати пояснення Ісуса Христа, але Він каже, що найголовніше в законі і пророках. Найголовніше, зверніть на це увагу. Він каже, що Найголовніше в законі пророках, тобто в Біблії, це саме що суд і правда. Суд і правда або праведність. І використовується слово грецькою дікоасюне, яке є перекладом з давньоєврейської мови. Виразу, який звучить наступним чином. Мішпат цдека. Мішпат цдека. Що ж це взагалі таке? Перекласти його можна як справедливість і правда. Ісус каже, що найголовніше в Божому Слові, коли він звертається до книжників фарисеїв, він каже, що найважливіше в Божому Слові – це мішпат цдека. Тобто справедливість і правда, або Божа справедливість і правда, або справедливість і правда Божого царства. То що ж мається на увазі тоді? Саме по цим виразом праведність, або краще перекласти для нашого розуміння справедливість і правда. Звідки взагалі взявся цей вислів? Бо насправді цей вислів мішпат цдека, а ним рясніє священне писання, і я наведу лише декілька прикладів. І от вперше згадується цей вираз тоді, коли Бог укладає завіт з праотцам нашим по вірі Авраамом, і він каже наступне. Адже я вибрав Авраама, каже Бог, це ми можемо прочитати в 18 розділі книги Буття, адже я вибрав його для того, щоби він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватися Господньої дороги. Почули це? Це важливо для Авраама, це важливо для його синів і дочок, для його дома, що мається на увазі не будинок сам по собі, а дім як нащадки, саме всі ті, хто будуть слідувати із Авраамом, покладаючися саме на Бога, як покладався Авраам, незважаючи на всі свої негаразди і на всі свої проблеми, які були в його житті, і на багато тарганів, які були в його душі. Добре, то ми бачимо наступне. Дотримуватися Господньої дороги. Це перше, що мається на увазі Господня дорога. Бог є оцей шлях, є дорога, і ти тоді що? Крокуєш саме цим шляхом. Ти не крокуєш якоюсь дорогою насильства, зла, гріха тощо. Ти крокуєш Божою дорогою. Це гарантує, що ти будеш суперправедним і суперсвятою людиною? Звичайно, ні. Звичайно, це не свята, не праведна людина в багатьох випадках, багато помилок. Але що важливо, що ця людина крокує саме Господню дорогу. І пам'ятаєте, коли Господь Ісус з'явився на цій землі, що Він каже?
Я є шлях і істина, і життя. От коли ви чуєте слова Ісуса «Я є шлях» або «Я є дорога», знову і знову згадуйте ці слова, які каже Господь, що я обрав Авраама і всіх, хто слідує за ним, щоб він саме крокував дорогою Господньою. Тобто Авраам вже тоді крокував дорогою кого? Дорогою саме Господа Ісуса Христа, яким Він саме є. Бо є єдиний шлях до Отця Небесного, яким є Господь Ісус Христос. Добре, дотримуватися Господньої дороги – це перше. І наступне пояснення, що означає йти Господньою дорогою. Справді, що означає йти за Господом Ісусом Христом? А це означає, і ми тут вперше зустрічаємо цей вислів «мішпат цдека». Це означає творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що обіцяв йому. Почули це? Творити правду і справедливість. І далі ми можемо побачити наступне, чому саме в цьому контексті Господь каже ці слова Авраамові, бо ми знаємо, що Господь йшов куди? Він йшов до таких міст, як Содом і Гомора. Для чого? Для того, щоб звершити праведний суд над цими містами. Чому саме? Багато думають, що там була лише розпуста, так, така, може, девіантна поведінка розпусти, там сексуальна розпуста тощо. Це все там було. Але найважливіше, що відбувалося в цих містах, то була не лише розпуста, це була лише складова того, що там відбувалося. Найстрашніше, що там відбувалося, що там не було справедливості Божої, там не було правди Божої. А що ж там було? Там було пригноблення, там було насильство, коли одні люди, використовуючи свою владу, використовуючи насилля, використовуючи зброю, використовуючи систему рабства, використовуючи там різні засоби насильства, вбивства, пригноблення, тортур, використовували, експлуатували інших людей для того, щоб висмоктувати з них всі соки. І ось чому ми читаємо, що зойк людей волав до небес, і тому Господь зійшов для того, щоб звершити що? Суд і правду. Яку саме суд і правду? Для того, щоб покарати тих, хто пригноблює людей, хто викривляє Божий шлях, тих, хто не бажає йти саме Божим шляхом. Саме в цьому контексті Господь і звертається до Авраама. Але нам потрібно трошечки більше зрозуміти, що ж це за мішпат цдека, суд і правда. І можу я пояснити це наступним чином. Так, з одного боку, дивіться, от є стандарт Божої справедливості, про який каже Господь Авраамові.
Припустимо, от така лінія. І ми бачимо людей, які піднімаються над цією лінією і вважають, що вони боги, і можуть вирішувати, як і що робити стосовно інших людей. Вони піднімаються над цією лінією, встановлюють свою так звану справедливість, насилля і пригноблення, те, що ми бачимо там у фараона єгипетського, у вавилонського царя Тиру, Сидону, тощо. Величезна кількість таких прикладів в Біблії. Він здіймається над цією лінією, а інших він пригноблює. Що робить під цю лінію? Він їх пресує. Таким чином, одні піднімаються над цією лінією, вважають себе богами, а інші, що опущені під цією лінією, і вони не отримують тоді справедливість. Ті піднімаються над Божою справедливістю, а ті не дотримують її. Тому що таке мішпат цдека, що таке Божа справедливість і правда? Це тоді, коли ті, хто є гнобителями, гріховними вбивцями, насильниками, тощо Бог їх що принижує, використовуючи свій суд, а ті, хто пригноблені, ті, <clears throat> хто потребують Божої допомоги, і які це було чотири категорії, Біблія описує. Це хто були? Сироти, це були вдови, це були бідні люди, і це були приходьки, або ми можемо сказати, іммігранти з інших місць, або внутрішньо переміщені особи, як ми зараз називаємо. То оці чотири категорії, які були вразливі соціально і які потребували Божої допомоги, Божої справедливості. Тому одних Бог тоді принижує гнобителів, а пригноблених він підвищує. Так? Але і ті, і інші повинні знову і знову дотримуватися, як я мравав, чого? Суду і справедливості і Божої саме правду. От у нас є коментар один, Володимир пише: дякую за щирість і незмінну готовність ділитися Євангелієм. Так, дякую вам, Володимире, бо Євангеліє – це дійсно гарна звістка. Євангеліє також, що містить ось саме це вчення про справедливість Божу і правду, про яку нам потрібно пам'ятати. Чому? Тому що апостол Павло в листі до Галат, він пише, що Авраам – це наш батько по вірі. Тобто всі ті, хто покладається на Ісуса Христа, можуть сказати, що Авраам мій саме і духовний батько. Добре. І ось чому я хочу ще прочитати трошечки, що ж таке ця Божа справедливість, або, можна сказати, навіть Божа соціальна справедливість. Це те, що в книзі Левіт, наприклад, є 19 розділ, один з моїх найулюбленіших, і книга Левіти, вона взагалі це книга святості, як ми знаємо, і вона показує, що означає бути святою людиною.
Що означає бути святою людиною на практиці свого життя, в динаміці свого життя. Що свята людина – це не та людина, де десь вона там сховалася, і ми її не бачимо, вона або вона десь на горі там перебуває в позі лотоса тощо. Свята людина з точки зору книги Левіта, взагалі біблійного розуміння святості і праведності, це людина не те, що вона ідеальна, не те, що вона не коїть якихось поганих, не те, що поганих, що в неї нема помилок тощо, що вона безгрішна. Ні. Свята людина – це в першу чергу відділена людина для того, щоб що? Намагатися служити Богу і служити людям в реаліях свого повсякденного життя. І ось що означає саме суд і правда. Справедливість і правда Божого царства. Прості такі речі. Наприклад, коли будеш збирати жниво своєї землі, не дожинай до краю свого поля, і вижинаючи його повністю, не визбируй того, що з твого жнива впаде на землю. Так само не обирай дочисто свого виноградника, а також ягід, що попадали в твоєму винограднику, не визбируй. Чому? Яка причина? Це ж моє все. Я власник, я маю повне право зібрати все до останньої ягодки. Маєш? Маєш. Але Господь пояснює, чому. Чому потрібно залишати якусь частину свого поля, виноградника тощо. Залиш бідному та приходцеві, бо я Господь ваш Бог. Далі він показує, що таке мішпат цдека. Не крадіть, не обманюйте і не зводьте наклепи один на одного. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді на суді. Не кривди свого ближнього, або не пригноблюй свого ближнього, не грабуй свого ближнього. Нехай заробіток найманого робітника не залишається у тебе до ранку. Тобто найняв працівника, виплачує йому зарплатню вчасно, як це ти і обіцяв йому, бо від цього залежить його життя і також життя його дружини, діточок, родини, батьків тощо. Ось що таке Боже мішпат цдека. Суд і правда. І ось коли Ісус Христос каже, що благословені ті, хто прагнуть цієї справедливості, ось що мається на увазі, що ці люди, вони усвідомлюють цю потребу, що це так важливо для нашого суспільства втілювати саме цю Божу справедливість, втілювати саме цю Божу праведність. І далі ми читаємо. Не лихослов глухого, не клади спотикання перед сліпим, бійся Господа свого Бога, бо я Господь. Не чинить несправедливості на суді. Це також мішпат цдека. Суди свого ближнього справедливо. Далі.
Що ми тут можемо? Тут багато можна прочитати різноманітних речей. Так, наприклад, ще <clears throat> декілька таких от важливих. Перед сивоголовим вставай і особу в похилому віці вшановуй, благовій перед своїм Богом, бо я Господь твій. Якщо у вашому краї проживатиме приходець, не пригноблюй його. Це також Божа справедливість, яку ми перекладаємо також і праведність. Приходець, який проживатиме з вами, буде як корінний житель. Це революційні речі для тих часів і навіть зараз можуть бути. Люби його, як самого себе, адже і ви були приходцями в єгипетському краю. Не кривдіть нікого на суді, а також у мірі, в вазі і в мірі рідини. Він тут що? Посилається на справедливість в юридичній площині, він посилається на справедливість навіть в економічній сфері, що не можна бути шахраєм, махлювати там усі ці речі, робити в торгівлі, в бізнесі тощо. Всі ці речі були закладені ще тоді, в ті часи, і передані нам пророком Мойсеєм, який він отримав саме від Господа. І більше того, ми можемо також почути: нехай у вас будуть вірні терези, правильні гіри, вірна мірка сипучих тіл і правильна міра рідини, бо я Господь ваш Бог, який вивів вас із єгипетського краю. Іншими словами, Бог каже, ви були пригнобленими в Єгипті фараоном, усією тою системою, коли він висмоктував з вас останнє. Ви були рабами, ви відчули на власній шкурі, що це таке. Більше того, фараон що робив? Він започаткував політику чого саме? Геноциду. Знову я кажу, політика геноцида була впроваджена фараоном ще в ті часи, за якою саме ознакою? За гендерною ознакою тоді, коли він наказав вбивати хлопчиків, які народжувалися в Божому народі, так знищував їх для того, щоб вони не розросталися і не ставало їх все більше і більше. І він каже, пам'ятайте, ким ви були. То якщо я прийшов до вас, я, який є шляхом для вас, для вас життям є, я, який вас хочу благословити, так? Я, який вас звільнив, зробив вільними людьми, то як ви тепер можете в своєму суспільстві робити ті речі, які ви відчули на власній шкурі? І Господь, коли каже, я Господь Бог ваш, і бійся, означає не просто боятися Бога, знаєте, там як якийсь тваринний страх. Ні, боятися в Біблії означає в першу чергу благоговіти перед Богом. Так, поважати Його. Поважати за що? За те, що Він зробив для мене, чого я, в принципі, не заслуговував, але Він прийшов і звільнив мене, зробив вільною людиною, дав мені ці закони для того, щоб я що? Я міг втілювати його також в своєму житті, щоб я міг піклуватися також про всі ці про всі ці категорії людей, які тут згадані, про сиріт, про вдів, про бідних людей, про приходьків, про соціально вразливі категорії людей, для того, щоб вони могли отримати саме Божу справедливість. Щоб я не втілював дух фараона, за яким стоїть диявол сатана, щоб я втілював дух Бога, який є вільним Богом, який звільняє, який рабів робить вільними людьми, з гідністю, цінністю і розумінням, і мотивацією, чому це так важливо це робити. Ось чому Ісус каже, благословенні ті, у кого є відчуття цієї спраги, голод є, що вони розуміють, що ми потребуємо цього, потребуємо Божої справедливості, справедливості Божого Царства. І ось чому Ісус і прийшов на цю землю, щоб втілити і показати, що це означає насправді. І далі в проповіді на горі ми можемо побачити, як Ісус і пояснює, і надає навіть практичні приклади, що це означає насправді. Добре. І ще важливий момент, на який хотів звернути увагу. Я вже казав, що мішпат цдека, справедливість і правда Божа, вона просто по всьому Святому Писанню розсипана, або все Писання, воно насичено оцими закликами, особливо в пророків. Я наведу лише один приклад з одного з моїх найулюбленіших пророків, це пророк Ісая, <clears throat> який також звертається до влади, яка була в ті часи, і звертається наступним чином. Коли ви простягаєте свої руки, коли вони перебували в храмі, приходили в храм, так, простягали руки, тобто піднімали руки, щоб молитися ритуально, я, Бог, відвертаю від вас свої очі. Чому? І далі пророк Ісая пояснює. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас, каже Господь. Чому? Бо ваші руки закривавлені. І ці слова звучать і зараз як попередження для усіх тих, хто є агресором, хто заходить на територію сусідньої держави, хто вбиває, знищує, руйнує, а далі йде на Пасху в храм на Великдень, свічкою стоїть, молиться. А Господь каже, я вас не буду чути, я відвертаю від вас свої очі. Я відвертаю, бо ваші руки, вони по лікоть в крові, або ти весь вже в крові перебуваєш. І далі він каже, обмитися, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей, перестаньте чинити зло. І далі він переходить до практичних речей, які були в ті часи. І вони є і зараз. Ви зараз все це побачите.
Навчіться робити добро. Дотримуйтеся правосуддя. Ось він посилається на цей мішпат цдика, Божу справедливість і правду. Навчіться робити добро. Дотримуйтеся правосуддя. І далі рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. І ось тоді приходимо і будемо мати судьбову тяжбу. Проаналізуємо, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю як сніг, якщо будуть як багряниця, стануть білими наче вовна. А якщо не забажаєте, якщо ви забажаєте послухатись, то будете споживати блага землі, благословіння Божі, а коли відмовитеся і залишатимеся непокірливими, то меч вас пожере, бо так провістили Господні вуста. І далі він каже, якою ж розпусністю стало колись вірне місто, сповнене правосуддя. Там панувала справедливість Божа, а тепер сидять вбивці. І це все каже пророк Ісаїя. Він втілює в своєму посланні пророчому саме ось цю ідею мішпат цдика. Справедливості і Божої справедливості, справедливості Божого царства. Ісаїя, він спраглий цієї справедливості, він не може мовчати. У нього голод по Божій справедливості, по мішпат цдика. Тому він волає, тому Господь вкладає в його серце це бажання сповіщати тому суспільству, в якому він перебував. І ця людина Ісаїя, як і інші, от про них і каже Господь Ісус, благословені ті, хто мають цю спрагу і голод по Божій справедливості. І далі ми чуємо, твоє срібло перетвориться на жужель, а твій напій розбавлений водою. Твої правителі, бунтівники і спільники злодіїв. Усі полюбляють хабарі і женуться за хабарами, не захищають сиріт і справи вдів до них не доходять. Це лише маленька частинка того, що я б хотів сьогодні от пояснити. Час невпинно у нас летить, на жаль, і бачите, <laughs> я лише трошечки зміг пояснити ось цей шостий вірш «Благословені, голодні і спраглі праведності Божої, бо вони наситяться, що рано чи пізно Бог встановить цілковито свою справедливість на цій землі. І ось чому у нас є мотивація тоді втілювати цю справедливість, навіть незважаючи на те, що от багато людей кажуть, справедливості в цьому світі нема. Так, можливо, нема, а де ж вона буде, якщо ми не будемо самі намагатися втілювати цю справедливість, особливо тоді, коли Бог каже, ні, ні, вона буде остаточно встановлена. Остаточно встановлена, бо я так обіцяю. Бо сам Ісус каже, бо вони наситяться. Друзі, дивіться, Я думав, що сьогодні поясню, що хто такі чисті серцем, і особливо миротворці. Так, це важливі такі аспекти, але бачу, що ми зупинилися лише на оцьому голодних і спраглих справедливості Божої. Я думаю, в принципі, це нормально, у нас час є, тому <clears throat> в наступних випусках ми тоді ще більш детально зможемо розглянути ці важливі речі, про які вчить Ісус в своїй контроверсійній, але насправді неймовірній проповіді на горі, яка не втрачає актуальності і не може втратити і в наші часи. Тому дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.
Різні мої дороги, Бог зі мною поруч ти завжди.